Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. В Україні останнім часом все меншій кількості можновладців та чиновників вдається залишитися непоміченим у своїх брудних чи відверто кримінальних справах. Так, справа депутатки від Є С Ар'євої, яка в листопаді минулого року на пішохідному переході збила жінку, внаслідок чого потерпіла, отримала тяжкі тілесні ушкодження, викликала великий суспільний резонанс. Нардепка разом зі своїм батьком, який також є депутатом Є С та армією порохоботів, взялися відбілювати репутацію чиновниці. Сама Ярина Ар'єва коментує на сторінці в соцмережі свою провину, визнає, але заперечує стан наркотичного сп'яніння. В свою чергу її батько нардеп вважає справу сфабрикованою і називає помстою за свою політичну діяльність. Не було чим владі вдарити по мені, вдарили по дитині підло, очевидна помста за мою критику Єрмака і Ко та за захист офіцера-розвідника Романа Червінського, який викрив офіс президента в зриві спецоперації по вагнерівцях і якого кинули за ґрати. Півроку тому, двадцять сьомого листопада, моя дочка потрапила в Д Т П під час блекауту. Вона на своєму Volkswagen Polo збила жінку, яка раптово вийшла на дорогу в повній темряві без світловідбивачів на одязі. Нам дуже шкода, що так сталося. Ярина не знімала з себе відповідальності, ми допомагали з лікуванням і все робили, щоб допомогти жінці одужувати. Людина жива, і це головне, зазначає Ар'єв у Фейсбук. Тут же підключилася ботоферма. В коментарях під дописом Ар'єва розплодилися, очевидно, проплачені кадри, які висловлюють підтримку нардепці, що збила людину, і, звісно ж, звинувачують у всіх гріхах нинішню владу. Мабуть, сімейство Ар'євих у такий спосіб розраховує сформувати громадську підтримку навколо себе, проте ефект виходить протилежний. Усі свідомі українці розуміють, хто є хто в цій історії і що ніякі виправдання не спрацюють. Та це, на жаль, батько нардепки не розуміє і продовжує грати в цинічні ігри з виправданням доньки. Тоді ж у дочки взяли аналіз на алкоголь, наркотики, як належить після Д Т П, нічого не знайшли, у неї навіть не забрали водійські права. Саму справу порушили за статтею без наркотиків, дочка ходила на всі слідчі дії, аж раптом два дні тому слідчий прокурор змінюють статтю на жорсткішу і видають підозру. Півроку у справі навіть не було згадки про якісь наркотики і раптом з'явились. Так не буває, тобто це фальсифікація. Головне тепер провести повторну експертизу, яка би спростувала фальсифіковану, вже неможливо, бо минуло півроку, заявив нардеп. Але тут і він підставив дочку, адже двадцять четвертого травня Шевченківський суд таки прийняв рішення позбавити Ар'єву водійського посвідчення. Все ж таки вона не така вже й невинна в цьому Д Т П. Проте Ар'єв продовжив гнути свою лінію звинувачень чинної влади в політичній упередженості. Хто за цим усім стоїть, мені очевидно, особливо очевидно було в суді, де прокуратура вимагала безальтернативного арешту для Ярини. Чи є ця ситуація особливою, лише з огляду на політичну складову, насправді від свавілля влади і її ручної системи покарань потерпали і потерпають десятки тисяч українців, і зламати цей порядок можна буде лише тоді, коли правники почнуть діяти за законом, а не з власних чи чиїхось інтересів. Поки право закону слабше телефонного права, все буде йти по колу. Чи вони закриють мені рота? Ні. Просто О П на чолі з Єрмаком і його вірним Татаровим хочуть, щоб всі мовчали. Якщо йдеш проти них, відіграються на родині, але Україна не Росія, тут таке довго не триває, пише Володимир Ар'єв. Така заява виглядає вкрай безглуздо. То, що, пане Володимире, саме представники О П заставили вашу дочку прийняти наркотичні речовини, сісти за кермо та збити людину, все лише аби вас потопити, звучить надто смішно. Це, зокрема, розуміють і в Київраді. Там нещодавно вирішили розглянути правомірність присутності Ярини Ар'євої після скоєного.
Але й там знайшлися поплічники з Є С, які почали відстоювати Ар'єву за рахунок інших. Так, Людмила Ковалевська згадала про інциденти з Владиславом Трубіциним і зазначила, що в той час, коли йому вручили підозру, він був не лише присутнім в залі Київради, а й ще й головував у комісії. Депутатка Лілія Пашинна з фракції «Слуга народу» наголосила, що ситуація з Ар'євою має етичний характер, бо стан наркотичного сп'яніння – це досить неетична річ. Щодо Трубіцина ці питання корупції розглядаються в суді, щодо маніпуляцій не було експертизи, сказала вона. Також нардеп від «Європейської солідарності» Андрій Порайко зазначив, що Ар'єва отримала підозру в діяльності, яка зовсім не пов'язана з діяльністю депутата, тому в неї ще є час оскаржити цю підозру. Тобто, за логікою представників Є С, нардепи можуть чудити все, що забажають, головне у позаробочий час звучить надто недолуго. Тим не менш, цілком очевидно, що брудні схеми порохоботів з відбілювання їх репутації в черговий раз доводять хіба бажання нардепки уникнути відповідальності. Тож Ярина Ар'єва повинна понести відповідальність за скоєне згідно з буквою закону. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.